Хочу з вами поговорити про маранти. Чомусь не у всіх з ними складається. Ось, наприклад, у мене тут наявна маранта варігатна, бачите, з жовтими крапленнями такими, може бути, ось так ось по пів листа. Ну, класний цей сорт варігатної маранти, дуже вона мені подобається, у мене вдома вона росте. І я вам розкажу, як за марантами, в принципі, з всіма будь-якого сорту потрібно доглядати. Вона рослинка не складна, головне розуміти її тип зростання. Отже, маранти не люблять прямого сонечка, вони не люблять пересушені ґрунти, тому ґрунт треба підтримувати вологим. Щодо ґрунту, я, наприклад, у мене в основі ґрунту, коли я замішую, то це верховий або кислий торф з pH до 4. Ви вже дивіться по своїм умовам, як вам зручніше вирощувати. Я знаю, що маранти досить добре ростуть в такій собі напівгідропоніці. Що це значить? Це коли її вирощують просто в керамзиті, і там постійно є вода. Ну, це фактично, що без керамзиту в склянці з водою. Вона гарно нарощує коріння, але якщо ми вирощуємо в такій напівгідропоніці, потрібно постійно підживлювати. Про це треба знати. В чому основна причина, на яку жаліється, хто вирощує маранти? Вона восени на зиму, так би мовити, пропадає. Люди жаліються, щось їй не те, вона пропадає. Насправді вона не пропадає, вона, я б сказала, так би мовити, йде в сплячку. Тобто, якщо у вас рослинка вверх відсихає, і ви думаєте, що вона загинула, ні, вона не загинула. А за браком світла і, можливо, тепла, в залежності, які у вас умови, маранта може так себе поводити. Але зазвичай, якщо ви підтримуєте ґрунт, не викидаєте, підливаєте періодично воду, вона ближче до весни, там десь в лютому просинається і з землі виходять нові пагони. Тому для тих, хто не знає, я кажу, не поспішайте її викидати. Ви можете, наприклад, її порізати, якщо вона втратила вигляд свій декоративний восени, поставити вкорінювати гілочки, а нижню частину не викидайте, просто періодично підливайте, споглядайте за нею, вона потім з ґрунту дасть нові ростки. Щодо розмноження, як ми розмножуємо маранту? Ну, взагалі це дуже легко. Ми зрізаємо, ось тут де є таке колінце, трошки нижче, і ставимо воду, щоб це колінце було в воді. Маранта дуже добре пускає коріння.
Чудово його нарощує і, в принципі, з розмноженням рослинки немає ніяких проблем. А тож, якщо вона втрачає декоративність, не бійтесь її різати. Потім ви можете посадити ці живці в один горщик, і у вас буде шикарний пишний кущик. Ось. Якщо у вас маранта дуже сильно витягується, це значить, що їй не вистачає світла. Вона хоч і не любить пряме сонечко, але місце має бути досить світло. Особливо вона може витягуватися восени, бо мало світла, ну, вже світловий день скорочується. Ось, врахуйте, якщо у вас немає можливості підсвічувати, ну не підсвічуйте, втратила вигляд, порізали, наживцювали, все, потім посадите в один горщик, буде у вас чудова рослинка. Тож пам'ятаємо, що підтримуємо вологість ґрунту, це необхідно для маранти, підживлюємо звичайними органічними добривами, будь-які, які у вас є. Вона дуже любить підживку. Ось. Якщо втрачає декоративний вигляд, просто живцюємо. Не викидаємо нижню частину, якщо пропала верхня, наприклад, підливаємо воду, споглядаємо. В лютому, коли більш світловий день стає, вона зазвичай починає рости з ґрунту. Ось така проста, в принципі, непримхлива дівчинка, маранта. Кілька сортів можна купити і зробити чудову колекцію з нею одною. Щодо оприскування, ну, оприскування я не раджу, краще в теплий період її там в душ виносити, помити, пополивати з душу. Оприскування нічого не дає, абсолютно ніякої вологості не підвищує. Ось. В принципі, навіть і по ціні маранти досить доступні. От у мене в магазині такий кущик, наприклад, коштує лише 160 гривень. Тому зібрати колекцію з марантів не складно в плані бюджету також. Все, на цьому все. Сподіваюсь, була корисна інформація. Ви, якщо не дружили з марантою, то зможете з нею подружитися. Я вам принаймні цього бажаю. До зустрічі!